І запрошую на цю сцену учасників, організаторів, натхненників, музикантів, поетів і всіх, хто причетний до фестивалю патріотичної пісні в Україні «Рутенія». Для того, щоб ми разом заспівали пісню, яка є знаковою для Рутенії, для нашого фестивалю і для української пісні. Будь ласка, Анатолій Сухий, Григорій Лук'яненко, Іван Сергієнко, Тарас Силенко, он Ігор Білий, бачу, я прошу всіх на сцену. Василь Довжик серед нас. Піднімайтеся всі, хто брав участь, і ми гідно завершимо перший день нашого фестивалю.
Ой, як важко просити. Я стою.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так що співаємо, Гриня?
Хто живий?
Раз, два, три, чотири, п'ять. Ти включаєш нас сюди? Тут буде? Раз, два, три.
Наша пісня, наша традиція.
А на гітарі? Все? А хто буде підспівувати?
Давай я теж. Всі, співаємо всі. Приспів всім відомий.
Через ліс понад став, що сітем Мирослав, а за ним, як стіна, що загони упав. Хто живий, хто живий, в ряд вставай, в ряд вставай, здобувати, визволяти мій рідний край. Хто живий, хто живий, в ряд вставай, в ряд вставай, здобувати, визволяти мій рідний край. Через річку, через брід, і все темний А за ним йшов у бій наш повстанський рій. Наче бджоли лісові, наче шершні люті, виступають юнаки, славою кути. Хто живий, хто живий, в ряд ставай, в ряд ставай, здобувати, визволяти милий рідний край. Серед гір, серед скал, височенний став молодих юнаків, бойових вояків, наче шершні лісові, наче шершні луки, виступають юнаки, славою кути. Хто живий, хто живий, в ряд ставай, в ряд ставай, здобувати, визволяти милий рідний край. Хто живий, хто живий, в ряд ставай, в ряд ставай, здобувати, визволяти милий рідний край. Хто живий, хто живий, в ряд ставай, в ряд ставай, здобувати, визволяти милий рідний край. Хто живий, хто живий, в ряд ставай, в ряд ставай, здобувати, визволяти милий рідний край.
Дякуємо всім. Дякуємо. Завтра о 16 годині сцена Ракушка, Маріїнський або Центральний парк.
Равлик!
Чекаємо. Приходьте.
А тепер, коли вмирає пісня, то народжується чорт, а коли не рухається тіло, то народжується лінь. Тому ми запрошуємо наших друзів і